Знову повертаємось до багатостраждальної будівлі на Піщаному масиві. Після багатьох сюжетів про проблемну будівлю на Студентській сім, все, на що спромоглися чиновники – забити двері і вікна проблемного будинку дерев'яними щитами. Проте такі заходи вирішують проблему лише частково.
З вами знову знаходимося на Студентському провулку сім, що на Піщаному масиві, і хочемо прозвітувати про проміжні е, підсумки роботи щодо даної будови, яка є за моєю спиною. На сьогоднішній день частково е, до громади і до мешканців масива, і завдяки нашому втручанню власник приміщення, видно, почув е, стурбованість проблемою, яка, яку викликала дана будівля і яка несла під собою небезпеку. І бачимо першочергові е, вжиті заходи щодо унеможливлення проникнення дітей, які фактично не можуть вже проникнути на дану будову і використовувати її в якості ігрового майданчика. Таким чином ми можемо уникнути їхнього травматизму на даному об'єкті. По загальному, в принципі, справа до кінця ще не доведена, тому що фактично на сьогоднішній день дуже складно встановити власника даної будови. А ті звернення, які ми направляли до наших органів виконавчої влади, залишаються нерозглянутими, в принципі, але це нас не зупинить, і ми будемо далі направляти звернення і діб'ємося того, що ми, нами буде встановлена законність даної будови, тому що викликає відсутність відповідей, надання відповіді нам, викликає підозру того, що тут не все так чисто з земельною ділянкою, на якій дана будова розміщена, і взагалі з дозвільною документацією по будівництву даного об'єкту. Нами попередньо було опитано ряд мешканців, в принципі, велику кількість, вони висловлювалися за те, щоб дана будівля фактично викор... можливість використання даної будівлі під сферу соціальної діяльності, під магазин, які або під гуртки для дітей. А тому кінцевою метою нашою буде доведення до логічного кінця з цією проблематикою. Це фактично функціонування даної будівлі за тим чи іншим призначенням для обслуговування громади масиву Піщани.